І вперше за два з половиною роки канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув із неоголошеним візитом до Києва. Про це повідомляє Deutsche Presse-Agentur. За даними ЗМІ, він має зустрітися із президентом Володимиром Зеленським. Нагадаю, лідери провели телефонну розмову у п'ятницю, двадцять дев'ятого листопада. Говорили, зокрема, про зміцнення П П О, мир і дзвінок Шольца Путіну. Посилення П П О, вступ України до Є С та НАТО – це головні теми, які Володимир Зеленський обговорив напередодні у Києві з європейськими лідерами. Це президент Європейської ради Антоніу Кошта, нова верховна представниця із закордонних справ та безпекової політики Є С Кая Каллас і єврокомісар Марта Кос. Про це президент України розповів у своєму вечірньому зверненні. Водночас Зеленський зауважив, візит європейських лідерів співпав із початком нового п'ятирічного терміну роботи європейських інституцій.
Це новий п'ятирічний термін роботи європейських інституцій. Посадовці змінилися, але курс Європи залишається незмінним. Безпека і справжній мир для всіх на континенті – це головний пріоритет. І сьогодні на перемовинах ми говорили саме про це, про спільні можливості зміцнити нашу П П О, реалізувати всі вже досягнуті домовленості в оборонній підтримці, а також детально обговорили, як можемо наступного року дати більше прогресу в перемовинах з Є С щодо вступу України.
Європейський Союз у грудні цього року надасть Україні додаткові чотири цілих дві десятих мільярда євро на підтримку бюджету. А починаючи з січня, планує надавати щомісяця півтора мільярда євро. Про це на спільній прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським заявив президент Європейської ради Антоніу Кошта. За його словами, ці кошти надходять із доходів від російських активів і можуть бути також використані у військових цілях. Також наголосив, що Є С готує п'ятнадцятий пакет санкцій проти путінського режиму. І оборонну підтримку та євроінтеграцію України Зеленський обговорив із Каєю Каллас під час її першого закордонного візиту як високої представниці Є С. Зеленський привітав Каю Каллас зі вступом на посаду і наголосив, що Україна робитиме усе можливе, щоб стати членом Євроспілки.